У цьому відео я побудую найстрашніший маєток на сервері Minehaven і проведу у ньому івент Дім привидів. Тож ставте лайк і приємного перегляду. Тож почнемо з того, що я хотів добути собі трохи ось цього блідого дерева, і мені повезло, що на цьому сервері дуже багато цих біомів коло мене близько, і я хотів ще добути спеціально ось ці серця їхні, чи як вони називаються, не знаю, ну, цих скрипунів. Тобто мені треба було е, щось із ніжним дотиком, і, правда, тут мені скелети дуже мішали. І я хочу, якраз маю е, кірку на ніжний дотик, щоб добути цю штуку, бо вона мені знадобиться для певної е, штуки. Е, коли я буду будувати саму ту споруду, там будуть всякі пастки. І мені для цього треба ось ця, ці скрипуни. Так, так. Потім я вернувся із тої подорожі і почав розчищати територію, де можна побудувати саму цю споруду. Вона знаходиться у мене на базі і, певно, ресурси вже по факту готові. І поки що я розчищаю, ви можете підписатися на канал, якщо вам це пос- відео сподобалося, і поставити лайк. Тепер можна почати будувати саму споруду. Правда, я ще її не розмітив. Е, як ви бачите, тут дуже гарний тераформінг мій, ну, поки що це просто вирівняна територія достатньо. Е, це я вже можу забрати. І тепер я вже розмітив е, так собі тут де що є, і можна буде зараз починати будувати. І тепер я доробив е, саму дизайн стіни. Це буде повторюватись по факту по всьому периметру, і я, здається, це буду робити частинами і невеличкими таймінгами. Ось так, ось як ви бачите, у мене появилися фокусом ось тут частина, і ось тут навіть я вже побудував, е, обвівши весь периметр. Правда, тут ще не все закінчено, але ця сторона вже низ по факту готовий. Але це у мене буде не лише одноповерхова споруда, тому зробимо транзицію. І ось так воно у мене і получилося. Тобто це теж така сама стіна, як і було. І по факту це все буде повторюватись. Тож давайте зробимо кучу транзицій.
Ну, це цікавіше, ніж сама зб- споруда. Мені, мене прийняли у буревісники, у клан Влад, і він мені подарував елітри, і, ну, я в енд не йшов, і, ну, ще не планував, але, виходить, мені не доведеться. Дякую, Влад, за такий дуже приємний подарунок, і з цим буде мені легше будувати, я принаймні надіюся. Не знаю, як вам ці транзиції <laughs> подобаються чи ні, але я їх все одно буду вставляти. І надіюся, вам подобається сама споруда поки що, і як вона побудована, бо це такий стиль, по-моєму, гофічний чи як, не знаю. Але все одно о, тут буде велика проблема у мене з дахом, бо того, що воно все е, різними частинами побудовано, і я, типу, не знаю, як саме цей дах з'єднати в один, бо того, що я будую це тут е, частинами, і, ну, воно не сходиться поки що, але лишу це для майбутнього містера.
Йо, у мене просто с- скрині зламалися.
Дякую Конору за озвучку мого відео. А далі я вже почав будувати самий дах, і з ним у мене були певні проблеми. Я хотів його побудувати скоріше, ніж самий, самі ось ці вежі, бо то, що я знаю, що коли я їх побудую, потім вони буд-, не будуть сходитися з дахом. Того я вирішив це зробити першим, і я хочу вам показати, як це виглядає з-, звідси, зверху, бо то, що, як ви бачите, воно дуже високе, це, цей дах. І в мене вже кінчатись почались ресурси, то мені доводиться ходити час від часу в печери і так далі. Тож, ну, ось як воно виглядає. Гарно, і іде-, але, можливо, і не ідеально. Бо то, що можна ще додати певні деталі, але все одно. Тепер я, здається, побудую саму першу вежу, яка буде нижчою вежею. Тож, ось таймлапс. І ось така виросла у мене вежа. Не знаю, чи вона добре виглядає. Я не вмію дуже добре вежі будувати. Вона просто як с-, як димар. Але нічого, я думаю, так теж підійде. І мож, допустимо, так скажемо. Тепер треба побудувати ще щось схоже, але вже з цього боку. Я думаю, з цього боку вона буде краще виглядати, бо то, що вона тут більша. Ну, і ось зараз таймлапс робимо. І ось така вона получилася. Ну, по-моєму, вона краще. Хоча теж не ідеальна. Ну, як я кажу, вежі я не вмію будувати, але м, я дуже радий, як в мене вийшла сама споруда. По-моєму, прикольна. Ну, трохи в ній є ось такі відчуття, що вона якби декілька споруд в одну з'єднання. Тобто Щось таке. Щось таке в ній є. І тепер мені лишилося лише зробити інтер'єр, що я, звичайно ж, ненавиджу робити, але все одно доведеться, бо то, що івент провести треба за два дні від цього моменту. Тож, ось як воно виглядає із далеку. Тож спочатку я зроблю саму розмітку, де будуть стіни і де будуть кімнати і так далі. І потім вже я зроблю редстоун і тоді вже і задекорую все. Але я знаю, що це не цікаво, тому зразу до івенту. Але сталася проблема. Я тільки що побачив, коли я почав монтувати, що ніякий звук не записався взагалі. І я просто в шоці, бо я, типу, не можу <laughs> навіть цей звук відновити ніяк, бо він просто не записався. Того мені доведеться озвучити цей івент, хоча там були дуже цікаві моменти, але, на жаль, воно вам не буде дуже цікаво. Тому я буду робити як найцікавіші звуки, щоб описати ті моменти. Дякую за увагу. Суть івента така, що кожен получає, має просто все зняти і з собою може брати лише всю свою їду. Вони можуть зайти у саму ту домівку, і з неї вони мають винести е, залізні самородки, чи як вони називаються, я точно не знаю. Тобто вони розкладені по самій споруді у рамках, але вони про це не знають, я їм просто сказав, що вони є, ну, самородки є, і їх треба знайти. Там є дуже багато пасток і так далі, і мені буде дуже цікаво побачити, що вони будуть робити. У них на це є двадцять хвилин, якщо що. Тож починаємо івент. І зараз на три, два, один. Все, почався івент, все, всі йдемо.
Підписуйтесь на містера.
Так, вам треба спасати вас від зомбі. Ось так, і все, ми заходимо. Тож, шукайте тут всякі речі.
Містер Сігма, це дуже крутий івент.
Я вас буду просто знімати, якщо що.
Я чув, що на містера, якщо підпишетесь, то він вам надішле десять фунтів.
Так. І...
Це правда, це правда, сто процентів.
Це сто процентів, так.
Хто виграє цей івент, получить там, ну не знаю, сто діамантів сто процентів, ну да.
Ну да, я, я ж, я ж такий дуже багатий на сервері, це правда.
Ай, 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 це, цей, цей, я не годен, цей, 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 цей.
Боже, боже, він мене зараз уб'є. Ой, я впав, я впав. Вейзі паркурить, ну ой, паркурить, це геніально. Та я, да, я професіонал, я ж професійний ПВПхер, я там Лайфхавен виграв, ви що, ви що? Він бібізяна, що ви хочете?
Тож тут ми маємо дуже хороших гравців. Ще бачу, ніхто в пастки не попав. Так, хто це зламав? Хто це зламав?
Це я, це я, Влад.
Влад, я знаю, що це ти.
Ну ок, це я, я зараз віддам.
Віддай, віддай, віддай картини. Всі картини поламав, ти що?
Я думаю, краще зупинити це і просто покликати містера, який озвучував попереднє відео. По факту, івент був дуже цікавим, як мені казали, і, на жаль, багато хто попав у пастки, особливо Влад, якому не дуже це сподобалось, бо то, що він на одну пастку впав десь три рази, і він загубив десь дуже багато самих цих залізних самородків, які він збирав, і, ну, йому, йому не сподобалось. І, як ви бачите, він знов туди впав, <laughs> і, ну, не повезло йому. І саме цікаве то, що виграв цей івент Марк, в якого було аж вісім самородків. Я, чесно, не знаю, чи це чесно було, бо, бо по-моєму, хтось почав будувати з ось тих пасток, вибудовуватися, і, можливо, він підібрав Владові частинки, і в нього стало їх більше. Хоча я це вже не можу доказати, у мене нема запису. І я хотів зробити такий трюк з скрипуном, бо того, що є такий редстоун механізм, що коли ви на нього дивитеся, він тоне у воді і може не активувати редстоун. Тобто я хочу зробити так, що ви, якщо дивитесь на цю картину, тоді ви можете відкрити таємний прохід. Тобто я маю його загнати в цю дирку, я йому маю дати ім'я, щоб він не задеспавнився у день, і його тут закрити. Тепер я можу зробити самий механізм. Тобто, якщо ви поставите ось ці крючки, я правда не знаю, як вони називаються, крючки, просто не знаю, і поставити туди воду, щоб, тобто, якщо я його, на нього не дивлюся, він починає плавати. І його хітбокс, він піднімається, і він, типу, активує той крючок. І завдяки цьому е, я можу е, брати редстоун сигнал і відкривати потаємні двері, коли на нього хтось дивиться. Тобто редстоун сигналу не буде. І ось таким чином ця вся система працювати. Але я мушу додати ще затримовку, щоб воно стояло там довше і весь час не відкривалося і не закривалося. Бо того, що він деколи може пролагувати і плисти уверх там і вниз, і воно дає неправильний сигнал. Але ось так, зробивши тут звичайні е, такі двері з редстоуну, ну і виходить у нас ось такий механізм. Дуже він простий, і ось так, якщо зробити, воно має бути закритим. Але якщо я подивлюся на нього, тобто ось так, Воно мало відкритися, але я, здається, не поставив правильну затримку. Тож зараз це я виправив. І тепер у нас є спеціальні е, секретні двері, у які можна. Ну, там треба дуже добре думати, щоб знати, як відкрити це. А всі остальні механізми — це прості пастки, зроблені теж тим самим методом, як на крючках і так далі, і просто підлога відкривалася, або просто дірки, у які випадково Влад упав, і я радий, що ці пастки теж спрацювали. По факту тут сильних механізмів немає, просто всякі є важелі де-не-де, які відкривають різні двері, і вони знаходяться у різних кімнатах. Тобто тут треба розгадувати redstone загадки по факту. Тобто я міг назвати цей івент не Дім привидів, а Дім редстоуну. Ну, я вам дякую за перегляд. Надіюсь, вам сподобалось це відео, тож поставте лайк, підпишіться на канал і ще робіть то, що там кажуть інші вам ютубери, але робіть тільки це на моєму каналі. Да, да, да. Чекайте наступного відео, воно буде цікавим. Я теж надіюся, що воно буде цікавим. І, ну, да, можна закінчувати відео.